Ну і також нагадую, подивіться, яка в нас є класна новинка. Це потужний тример, він підходить для складних завдань. Тобто грубе волосся, груба щетина, тобто велика маса волосся. Тобто це для всіх типів волосся. Значить, це з керамічним ножем. Дуже добре, коли є керамічний ніж. Він, до речі, може взяти м'яке волосся, пух. І також бере грубе жорстке волосся, доросле волосся. Тут у нас три кнопки на управлінні. Дуже цікаво зараз, увага. Це, значить, тут є дисплей, ми вмикаємо тример, і тут дві швидкості роботи. сім тисяч, вісім тисяч. Ось кнопка нижня, вона перемикає швидкості. сім. Нажимаємо кнопку ще раз, вісім тисяч обертів. Це дуже класно. Це дуже класно, що є можливість, є можливість перемикати. Плюс у нас є ще верхня кнопка. Раз, нажимаємо і бачимо, що тут підсвітка, L E D-підсвітка, дуже класна функція. Наприклад, погане освітлення ви можете підсвітити, е, і вам буде видно, де попрацювати. Плюс, просто як ліхтарик використовувати, чому б і ні. Справді допомагає. Тобто навіть ось, бачите, ми коли будемо наводити, справді видимість краще. Тобто ми можемо побачити якісь дрібні деталі. Це дуже класна функція, я вважаю, тому це однозначно плюс. Плюс. Далі, вхід U S B Type-C. В комплекті три насадки один і п'ять, три, чотири і п'ять. А, також е, в нас тут кабель U S B, мастило, щітка. Все по стандарту. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класний тример. Особисто рекомендую, не пожалієте. От, якщо хочете справді, щоб вам було і комфортно, і зручно, і щоб він відпрацьовував, то от такий тример. Значить, працює двісті хвилин від акумулятора, може працювати дві з половиною години, верніше, може заряджатись протягом дві з половиною години і працює від мережі. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Дуже класна штука. І відправляємо швидко, відправляємо вчасно. Тобто весь товар, який зараз на відео, він в наявності готовий до відправки. Тому замовляйте, всі посилання в шапці профілю, в описі під відео. Будемо раді співпраці з вами.